Юрій Федькович, "Серце не навчити". Жили в нас в горах два парубки товариші. А що вже буйні та хороші собі були, то й на папері не спишеш. Такі вже хороші були сі два легені. А до того ще як уберуться, бувало, у кармазин та в жировані порошниці, та стануть собі гостинцем гуляти, то дівчата якраз усі у вікнах. "Що ти, дівко, там забула?" – кричить мати на весь рот. А донечку мов прикував до вікна. "Ненечко, ох, ненечко, люба, най хоть надивлюся". А легені наші, мов не видять, що дівчата в'януть. Понасувають кресаки намальовані свої брови, кинуть у голови дгорі, мов лицарі які, возьмуться поза шию та сміються нищечком з бідних дівчат. А кресаки були в тих двох парубків такі, що кожний вартував ретельно коло 500 срібних, коли не більше. Такого золота, пав та червінчиків було на їх, як, бувало, зустрінешся з ними, то аж за очі вхопишся, так засіяють. Вечір дав Бог тихий та милий. Сказано, кличальної неділі. Гульки на базарі сьогодні не було. Славне парубоцтво проходжалось гостинцями та сутками, а дівчата позбігались у громадки та яли вишниками співати, щоби, знаєте, легеням жалю завдати. А вже нікому так, як сим двом, що як ходять, так ходять попри їх ворота і обом на них не глянуть, а місяць так і сяє понад красними та високими нашими горами. "Чого ти так засумував, Василю?" – став один легінь другого питати. "Чи не болить тебе знов голова?" "Або мене коли голова боліла, – каже другий. "А учора, йдучи з ріжі, не боліла тебе голова?" Василь почервонів трохи, а за хвильку й каже: "А як тобі у ріжі гінцаришина Олена сподобалася? Правда, що козир дівка?" "Дівчина на цілу Буковину, – каже Іван. "Гадаю, за тиждень старости слати". Василя мов на паль хто посадив би. "І я гадаю, – каже, – старости посилати. Як собі, братчику, любиш, – умкнув Іван та й стис плечима.
Василь ще дужче осердився, та же, каже, оба чей з нею не оженимося. Оба, правда, ні. Але я то знаю, що оженюся з нею. А чому ти, чому не я? Тому не ти, каже Іван. Не тративши ані раз доброї волі, бо я старший і дівка моя має бути. Коли ж бо вона мене любить, каже Василь, а сам аж кипить. А я її люблю, каже Іван, мов кам'яний. Або най так буде, каже Василь, як дівка пристане. І так ні, став Іван спроквола говорити. Олена буде моя. Хіба мене не буде, кремснув Василь. На таке я зараз пристаю, відвернув Іван смішком. Ходім та поміряємося, хто виграє, того й дівка буде. Ходім, крикнув Василь. А чим? Ножами чи пістолетами? Питає Іван. Чим хоч, верещить Василь. А Олена буде моя. Та вже побачимо, рече Іван. Як нам лицарське щастя послужить, гайда. Пішли в чагір. Але доки на місці стануть, скажу вам ще по словечку про їх. Іван і Василь були се два багатирські сини із Соколія. Батьки їх були собі сусіди, а вони товаришували собі ще змаленьку і страшне любилися. Бувало, ні кроку один без другого. Іван був хмурий, неввічливий і дуже фудульний. Бувало, й гуляти не хоче, а коли піде на базар, то лиш про Василя, щоби дещо не попацив, бо Василь, знаєте, опалистий та швидкий, мов та поломень у печі. А як, бувало, розсердиться, то гатить топірцем, не питає, чи голова, чи руки, чи ноги. Багато він уже біди з-за сього мав, а якби не Іван, то хто знає, що був би ще пацив. А так Іван уже його пантрує, як око своє в голові. Хоч Василь похопиться, бувало, щоби кого по-своєму попобити, то Іван уже вирве йому залізною своєю рукою топорець з рук, а його возьме силою та поведе домів. Але ж бо й Іван, знаєте, не був з тих святих. Як, бувало, возьме собі що в голову, то гадає, що таки на його мусить бути, аби не знати що. Дуже упертий був. Лиш за тільки його хіба можна пофалити, що за правдою. Бувало, аж гине, аж топиться.
Умерла раз на Соколію бідна вдова, а шестеро дрібних сиротами не лишила нічого. Як одним одну коровину, та й узяв піп за похорон. Іван каже до тата: "Дідю, дайте мені одну корову". "А тобі навіщо?" – питає старий. "Вам не питати нащо. Коли маєте дати, то дайте, а ні, то не допитуйте багато. Возьми собі, сину", – каже старий. Іван займив корову сиротам, а попа з димом пустив, згорів на шкрум. Ще одно вам розкажу. Тримав на ріці один жид красний лужок, а Іванова сестра позбирала одної неділі усі дівчата та гай на той луг у квітки. Але жид возьми та пішли своїх посіпаків, щоби дівчат грабувати. От постягали з них ба опиночки, ба коралі, ба монеста, ба пояси, ба баюри, доста того посмішили дівчат. Одокія прибігла домів без опинки, плаче, голосить, каже, що піде топиться. А Іван сміється. "Так тобі треба, – каже. Най тобою не носить по жидівських лугах, коли й в лісі, й на нашій царині є цвіту доволі". Восени найшли жида здохлого в лісі. Хтось його там прив'язав до ялиці та й лишив. Хто це був такий, не знаю, але далеко від Івана він не утік. При усьому тому мав він таке чисте серце, як один чистий діамант. Гніву і зависті не було в нім за мак зерно. За отця матір був би й гадині в очі штрик, а побратима свого Василя беріг, як око в голові, аж доки не нагабало його те нещасливе кохання, що вже не одному чоловікові віку укоротало. У нашому чагорі є красна велика поляна, покрита шовковою травою та усілякими цвітами. Тут наші парубки поставали. "Стріляй, – каже Іван. Василь стрілив. Лиш фоя посипалася з ялиці, а Іванові нічого не сталося. Іван засміявся. Звів скалки, пістоля загриміло, а з Василевого плеча почуріла кров по тоненькій сорочці рантуховій, що сестричка усіма шовками та загірськими ляліточками повишивала. Іван заток пістоля за ремінь, а сам пішов до Василя. Слеза йому в очах закрутилася. "Видиш, брате, – каже, – Треба нам сього було? Зав'яжи мені руку, каже Василь, спершися на дерево, бо зачинаю ослабати, а кров, бачите, так грає косицями. Іван здоймив собі боржій шовкову хустку з шиї, приклав лісової губки до рани та й зав'язав. Ходім, каже, тепер додому, я тебе відведу. Пішли мовчки, але недалеко хати каже Василь: Олена тепер твоя. А вже ж, каже Іван, по лицарському праву моя. Я без неї не можу жити, брате Іване. А се так жалісно промовив, що аж трохи не сплакав. Іван стис плечима. Попрощаймося, брате, став Василь далі казати, а сльози йому, як град, гарячі, по тварі покотилися. Попрощаймося, братчику. 20 років ділилися ми лихом і добром, 20 років беріг ти мене, як свою душу. Дякувать тобі, братчику, прощай мене. Обнялися, поцілувалися, сплакнули та й розійшлися. За Василя ніхто більше не чув, пропав, як під землю впав. Одні казали, що втопився, другі казали, що пішов у опришки, ба деякі казали навіть, що пристав до угорського війська. Будемо видіти, а тим часом ходім до старої гінцарихи. Федора Гінцариха була собі багачка на все село, але не сиділа вона в селі, тільки у потоці, у ріжі. Мала вона там побиті хати та й мешкала собі, мов яка вельможна. А дочка в неї дочка, чорнобрива, кароока, а на личку, мов полонинська рожа молоденька. Стара, бувало, дує на неї, як на дорогий камінь, де коралі красні, де уставки мудрі, де кептар уписаний, де пояс славний. Олена все дістала. Стара убере її, бувало, як ляльку, та й посадить під образи коло віконця. Тут тобі, донечко, каже, сидіти, а не коло печі вештаться, личенько згорить. Але полювали раз над ріжею два легені, Іван і Василь. Що? Каже Василь до Івана, годі, ходім домів. Щось мені сьогодні не йде під кріс. Ходім, каже Іван, та й пішли. Але не учинилися вони ще в потоці, аж тут здоймився вітрець, звіяв хмарку до хмарки, та й ні з сього, ні з того став дощик росити. А наші стрільці навіть без сердаків. Що робитимемо? Питає Василь. Ходім, повернім до гінцарихи та пересидимо, заки дощик перейде, каже Іван.
Повернули. Стара приймила їх любенько, бо зроду щира була, а часом то любила й забавитися. Наші легені не були від того, але тут інше сталося. Олена скоро побачила Василя, то аж ув'яла, як та квіточка на сонці. А Іван, уздрівши Олену, аж упрівав. От таке то тутки подіялося, та й то за одну минуточку. Дощик попійшов трошки та й став. Небо знов чисте стало, як дзеркало, гори дишуть усіма запахами. Красно, любо, мило. Парубки попрощалися, пішли, а удова їх випроводила аж за ворота. А що, питає жартиком, котрий з вас шле старости? Легені усміхнулися, подякували старій та й пішли мовчки ріжею. Сказали собі добраніч та й розійшлися. Все діялося в суботу. В неділю стрілялися наші парубки, а в понеділок, знаєте, був у гінцарихи молодший брат Василів та й дав Олені знати, щоби вона на його надії не мала. Ми, каже, з Іваном мірялися, я програв, а ти будеш Іванова. Але не забувай про тоту Василя, ти його ще колись побачиш, а сим часом бувай здорова. Післанець лишень сказав своє та й пішов, а Олена вплач, у голос: "Ой, Василько мій, ох, Василечко мій, ох, Василечко мій". Годі, годі, любко моя, каже стара, а сама так і журиться. Годі, донечко моя, бо голова болітиме, та ще на личко мені змарнієш, годі, щебетушечко моя. Нащо мені краси? Нащо мені краси? Нащо мені личка мого рум'яного, коли Василечка нема? Ой, вайло, вайло. Бідома, бо з тобою, дівко, стала стара нарешті сердитися, або Іван, може, не кращий від Василя, або, може, не однакі багатирі. От так сумувала Олена цілий тиждень, навіть і до церкви в неділю не йшла, але вимкнула в городі стебельце Васильку, сіла собі під калину та й водно плакала та тулила, пригортала зілля до свого гарячого серденька. Під полудне летить служниця, що за ворітьми стояла, щодуху в хату. Газдине, каже, до нас старости йдуть. Стара шуркнула з постелі в кліть, щоби хоч перебратися, бо з жури за дочкою навіть не перебиралася сьогодні. А сама вже така рада, Господи, що ж, гадає собі, віддам мою одиначку за хорошого парубка, то й минеться її туга.
Пішла в хату. Старости привіталися, поцілували її в руку. А раді гостям, пані маточко, добрим людям хто ж не рад би, каже стара. А яка щаслива година вас принесла? А сама сіла собі в образи. Приніс нас, пані маточко, сивий кінь до вашеці на поклін від князя молодого до двора золотого. А самі уклонилися тричі, стара зараз пристала, доньки навіть не питаючи, хотіла, не хотіла, бідна Олена подавала увечері рушники, а взимі відогралося й весілля. Привіз Іван свою молоду жінку до себе, а сидів він далеко уверху, що вже його старі не тішилися, Господи. Коли би були могли б, то би були свою молоду невістку в образи посадили, та як до святої молилися, так її любили. Але що ж, Олена як сумує, так сумує. Бувало, лиш вийде в садочок, вимче стебельця Васильку, та й пестить коло серденька, тільки їй і радості було. Або сяде, бувало, під запашною хреслатою ялицею, та як зачне співати, аж пташка в лісі втичне. Слухаючи її, такий то-то голосочок мала. Співає і плаче, а сама сердешна бліда, бліда. Іван був і досі неввічливий, а тепер ще гірший став, мов кригу леду студенного, ні доброго слова з його не почути, ні ради, ні поради. От хіба тільки в його розривки було, що стане, бувало, під явором на обочі та придивляється світу Божому. От тоді ніби трохи повеселішає, ти б сказав, той чистий полонинський вітер тугу його розвіяв або перед сонечком ясним, що у синіх високостях сіяло, горе його розтопилось, і, як віщун наш любий каже, сховалося у серці лихо, як звір у темному гаю. А в хаті сяде собі коло кінця стола, зіпреться на руку, засумує, потемніє, а далі, як устане, як удариться по полах руками, як здихне тяженько, та й вийде, мов п'яний на двір. А стара ненька плаче: синку, Іванчику мій золотий, чому ти такий нещасливий? Знала я тобі стан козацький дати, та не знала я тобі доленьки впрохати. Такої стара, бувало, заводить, а невісточка її прихороша сидить собі в городчику та стебельце Васильчику до серденька горне.
Дав Господь і Николая святого діждатися, у нас храм. А красно та любо на Божому світі. Пташки щебечуть, що чоловік аж сам себе не чує. Зелені ліси ялинові позацвітали та припорошили шовкові трави, мов золотим маком. Цвіти та цвіти, цвіти та цвіти, та запахи та радощі, а Путилівка річка бринить по білому камінню, ти б гадав, що срібло розсипалось та задзвеніло. Мило, весело, лиш у Івановій хаті сум, мов у домовині. Стара куди кинеться, плаче: сину мій, Іванчику мій, іди, каже, хоч до тещі на храм, може, людьми розважишся. Іди, любчику мій. Піду, каже Іван. А сам аж чорний так змарнів. Піду. Збирайся, жінко, підемо обоє. Зібралися, пішли. Стара випроводила їх аж у плай, вернулася та й плаче. А далі як припаде до образів, як стане поклони бити, як стане русти. Господи, каже, Господи милосердний, коли нема вже моїй дитині ліпшого талану, то волію я його поховати, легше мені буде. Кроваві сльози почуріли з темних її очей. А молоді йдуть собі плаєм, ні черчирк, а пташка так щебече гаєм, аж просить: співайте, співайте, люди, з нами, дивіться, як красно дав Господь милосердний, співайте. А квіточки, що краєм процвітають, собі просять: любіться, обніміться, люди, обгорніться чистою любов'ю, от як ми. А самі пригорнуться одна до одної, мов справді вони обіймаються. А бджілка манесенька гуля та гуля собі плаєм, та в одно гуде. Ану, люди, ану подивіться на мене, а дідь, я з кожної чічки мід збираю, збирайте ж і ви, світ цей солоденький, збирайте. А кобилочка невеличка собі виспівує та вигукує в зеленій траві: ану, люди, ану, годі журиться, ану лиш погуляточки, погуляточки по світі Божому, от як я та от як я. А сама як підскочить собі, як знов заспіває, аж дзвонець зілля у траві зашумить. Іван повеселішав трошечки. Олено, серце, каже, коли нема мені від тебе ні словечка любого, то заспівай хоч. Вона зараз і завела. Гей, засвіти, місяченьку, да й ти, зоре ясна, а в лузі, а в лузі, у лузі пшениця, там дівчина прекрасна. Пшениченьку дожинає та угору поглядає, гей, чи високо, да чи далеко, сивий сокіл підлітає. Літає він да літає, в квартирочку зазирає, гей, сію руту, да сію руту, гой подай, мила, руку.
Рада б тобі ручку дати, та боронить стара мати. Узяла мати нелюба до хати, годі ручечку дати. Да відсунься, моя люба, да відсунься від нелюба, зайду я з луга та заб'ю нелюба, да як того голуба. Ще голосочок прекрасної сеї співанки відбивається гаєм. Ти казав би, кожне дерево співало з безталанною молодичкою, аж тут цуп. Василь стоїть перед ними, увесь у золоті, а сам красний, красний, ще краще, як був, лиш що поблід трошки в наличку. За ременем пістолета та насаджувані ножі. Молоді стали. Василь протяг руку. Як маєшся, брате Іване? Здоров. Здоров. Славити Бога, а ти? Здоров, друже мій. Та й поцілувалися. А се де ти дотепер був? Спитав Іван. Був я, пане брате, в Угорщині, в опришках. Старшував на 100 хлопців, гадав, забуду своє кохання. Годі. Тепер вернув до тебе довідатись, як живеш. Значно по тобі, що нещасливо. Олену пізнав би хто сьогодні, що то вона. Не коротай, пане брате, віку молодого, віддай її мені. Жартуєш, Василю? О, я вже давно забув, що то жарт. Я направду кажу, віддай мені Олену. Іван засміявся, а в Василя уже й ніж у руках блиснув. Іван вихопив і собі ніж, пустилися один на одного, мов ті тигриси молоді. Страшно було дивитись, як вони боролися, довго не пізнати було чий верх. Аж тут пістоля грим. Кров бризнула у три косиці. Василь повалився до землі, а Олена, мов нежива на його. Як оба товариші боролися, то вона вихопила своєму чоловікові з-за ременя пістоля та хотіла йому в груди. Але чи їй дуже рука трясла, чи що, не трафила свого чоловіка, але Василя. А Іван усе те видів. Упав Василь та й лежить. Іван схилився, здоймив його на руки та й заплакав. Братику, братику мій, як рідний, ми оба нещасливі. А Василь ані ворухнеться. Добре утрапила. Пообтирався далі Іван, узяв товариша на руки, заніс у чагір та й накрив зеленим віттям ялиновим. В опівночі, каже, я прийду та тебе поховаю. Ходім, жінко.
Під полудня стали у старої гінцарихи. Тихо, гейби нічого не було. Лиш сорочка на Іванові закривавлена трохи, більш нічого. Гостей повнісінька хата. А хата в гінцарихи була нова, просторна, музики грають, а наші молодята сидять собі за столом, сказано у тещі. Олена біла-біла, мов та стіна, а Іван такий веселий, що зроду його ніхто, може, такого й не бачив. Стара теща лиш повертається в хаті та й до ложки плеще така рада. Зятеньку, дитино моя люба, голубе мій сизий, а оце чого тобі сорочечка покривавлена, а сама хоче, мов то обтирати приясними своїми рученьками. Лишіть мене, каже Іван, не обтирайте. Все кров з ясного молоденького сокола. Убив сокола та пір'я нам не приніс, щоби ми собі крисаки пообтикали. Стали другі парубки казати, що там у храму були. Питайте жінки, промовив Іван грімко, а сам аж підскочив. Питайте її, чому вам пір'я не намикала. Не я убив сокола, а вона. Олена встала та хоче виходити з-за стола. Сиди, ані руш, крикнув Іван. Стара вплач. А оце, каже, я тобі мою донечку на то-то дала, щоби ти так з нею обходився. О, голубко моя нещаслива, ох, дитино моя безталанна. Іван обернувся до парубків. Позвольте, браття, най вам одну казку скажу. Просимо, просимо, обізвалися усіма. Іван став розказувати за якихось двох парубків товаришів, як вони одну дівку оба полюбили, як вони за нею стрілялися, як один пішов у опришки, геть-геть розповів усе свою долю, ніби він якої казки каже, а нарешті обернувся до своєї тещі. А що ви, нене, казали б з такою жінкою учинити, що ніби на свого чоловіка стріляє? Я би такій жінці казала відразу голову врубати, як тій гадині, без суду, без права. Топорець лиш блиснув, а Оленина голова покотилася по столові. Іван штрик через стіл пропав. Ніч ясна була та тиха. Місяць сіяв серед неба, зорі плакали, а Іван копав у чагорі гріб, стояв над ним та й думав. Далі нарубав тим самим топірцем, що своїй жінці голову стяв, зеленого віття смерекового, вистелив яму, розкрив Василя, зложив легесенько до гробу, поплакав над ним, а відтак поклав те пістоля, що його застрілило, а друге, що з його раз в лісі на міру стріляв, товаришеві на груди та й промовив.
Маєш, каже, братчику, пам'ятку навіки, я не забарюся. Накрив його знов зеленим віттям, засипав яму та й пішов. Третьої днини витягли його рибарі аж коло Тюдева з Черемшу, та й дали старій знати, щоб йшла ховати свого єдинчука. Не прийшла стара мати. Як учула, таки впала на порозі без душі. Лиш сестричка Одокійка побивалася над братчиком, а старий дідик давав порядок дома. Господи, що плакали парубки, як Івана до гробу спускали. Але я сього не запам'ятав, бо то ще тоді діялося, як Буковина волоська була. От що чув від других, та й вам розповів.